Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас <clears throat> 12 липня, локація та же, Чугуїв, Харківщина, виноградник. Значить, сьогодні будемо займатися математикою. Там мої підписники <clears throat> питають <laughs> щодо розходу води і скільки виходить на кущ. Ми зараз разом і посчитаємо. Значить, <clears throat> куб 1000 літрів, ну тонна така. 13 кущів у ряду. Значит, в математике я не очень силен. Ну, примірно, приблизно будемо рахувати. Десь получается по 75, по 76 літрів. Значить, заливаю я перший раз чисту воду. Це куб розходиться на 13 рядків. Потім добавляю грогрін. От 13, 40, 13, це друга вологозарядка і друга підкормка. От. Перша була <clears throat> 3 двадцятки. От. Значить, друга, значить, 76 літрів множим на два рази, получается приблизно там 150. 150 літрів на кущ. Но <clears throat> потім же ж, коли прокапає добриво моє, я ще прокапаю, беру 500 літрів, 5, приблизно 35 літрів получается. Ну. Отакий расход. Тогда получается у нас, що на один кущ із всіх цих трьох заправок у мене десь виходить там 180, 190, ну десь от таких этот, Машка задав буде. Ну, от. 180 літрів. Ну, <laughs> а общий расход, я вам скажу, що виноградарі ніколи не були у виграші. Все время <laughs> в програші. Якщо 180 літрів, 180 помножим от 86 кущів на 86 кущів, на 86 кущів, получается, ну, <laughs> получается 15 тонн. Вот за одну влагозарядку, щоб зробити влагозарядку і підгодувати виноград. Десь 15,5 тонн получается.
Ну, 15 зарядок. Там 1000 літрів єврокуб. От. Отакі то справи. Отакий розход вам, дорогі виноградарі. Так що <laughs> ніколи ми в виграші не буваємо. Особливо як оцей рік, що я залишився вообще без урожаю. Ну, є там, прицепилося кое-где там этот, от, два-три. Ну, нагрузку ніяку робити не буду. Вот, потому що на каждому кущі там може, на одному кущі може одна, дві, три гроночки є. Деякі кущі вообще без грон. Отакі-то справи з водою. Так що я вам скажу, що це любимі справи, <laughs> любимі справи. Виноградарство, полювання, риболовлю поки кидати не будемо. Хоча я вам скажу, що вже і вік такий, що становишся на стулочку на третю ступеньку, щоб підв'язати, допустим, там на шостой проволоки, так вже ноги трусяться. Ну нічого, будемо метод. Будемо кріпитися і будемо держатися. Отакі-то справи. Ну, от. Ну там питали ще за прививки, чим прививки і молоді саджанці, чим я підгодовував. Ну, два рази я вже підгодовував флорісом. От, він у мене кончився. От. І чередую. Раз флорісом, а раз закваскою тою з дрожжей. От. Там питали повторити. Ну, я вам скажу. Беру я 4 пачки 100-грамових львівських дрожжі, 200 грам сахара, наливаю десь літрів 12-15, можна і до 20 літрів. Наливаю це води. От. Кидаю туди все, все це перемішав і залишаю тут на винограднику, воно сутки в мене там сутки бродить. Потім виливаю у ємність, вона в мене ємність там на 80 літрів. От, добавляю туди води до 80 літрів. От. Ну, і ще воно сутки стоїть там, періодично його перемішую, а потім беру по 5 літрів під кущ. Ну, теж ж поливаю так. 10 літрів води чистої, 5 літрів закваски этой, брашки. Вот. І зверху ще там 5, 6, 8 літрів, скільки там зверху доливаю. Отак я їх і підгодовую. Ну, ростуть, просять показати. Покажу, звісно, подивимося. Деякі є і по По 60 до метра доходять, ну а деякі сидять. Ну, отакі то от справи. Ну, сьогодні на виноградник приїхав до 6 о 6 години, обычно в 5 приїжджаю. Ну, сьогодні ніч була тиха, спокійна, хоч виспалися ночі. Ну, жарко, жарко. За 40 градусів, 40 градусів. Ну, затінять не буду. Вот такі справи. Так що дивимось, покажу вам прививки і саджанці. Ну, ось далеко ходити не будемо, ось рядишком, що тут. Тут я робив раз, два, три, чотири, п'ять прививок. Ну, робив прививки я чорним в чорне, хлопці. Чорним в чорне. От, тому що приросту не було і робити було нічим. І от дивіться, от вона вже вимахала. От. Бачите, де? Це раз, два, три, до четвертої проволоки добирається. Та вже більше метра. Тут ось менша трошки. Менша. От. От. Ця трошки більша пішла. От. Ну, а ті дві теж, ви бачите, ось де. Уже до третьої проволоки. Одна доросла ось до третьої проволоки, одна это. Ну, не всі так пішли, дорогі мої колеги. Ну, а це як виходить, бачите, ось пятно. Ну, як робить капля, ви ж у курсі, що зверху пятно, а внизу треугольник розширяється. Вроді так кажуть. От. Огурчики пішли, пішли трохи. От. Значить, де у нас тут іще прививки є зараз? Сейчас пройдемося. Ну, виноград восстанавливается, я вам скажу. А, масса. Это радует. Не дай бог на. Сейчас пока водичка там наливается. Саженца було у меня. Ольга там виноградник Юлиных подарок прислала. А це теж ось прививки, ось дивіться. Тоже чорним в чорне. От. Раз, два, три. Тут вообще дві проснулись, і я дві так і лишив. От. А тут ось дивіться. Оце треба прибрати конкурента. Тут, бачите, тут вообще маленька пішла. А ці, дивіться, ось, добираються до цю за третю проволоку вже. Да. А це так вообще аж як зажирував. От.
От, отакі-то справи. Ну, отак от. Отакі прививочки. А саженці, ви знаєте, два пішло, два саженця хорошо пішли, а Джокер не пішов і що-то засох. Засох. От. А це от саженці, бачите, от я їх підливаю. Уже раз, два, три за четверту проволоку. За четверту проволоку саженець. Цей трохи хужіше. Цей трохи хужіше. Ну, а це Джокер тут був. От, бачите, яма одна осталася, я його копав, копав, там докопався до корня. Ну, в общем, мороз його придавив все-таки. Ці теж до мороза були посаджені. Накривав їх бутилкою, <laughs> кутував куфайками там. От. Такі-то справи. Так що, <laughs> дорогі виноградарі, якось отак. Якось отак. Так що справа виноградна. Я колись як продавав, вирощував саженці, було три школки, десь получалось 1500 саженців. Продавав. Люди казали: "А що ви продаєте саженці і не радите займатися виноградарством?" Я говорю: "Будете займатися виноградарством, забудете про все". На винограді, говорю, треба ходити <clears throat> кожен день. Кожен день ходити на винограднику, щупати його. Плюс хімія, плюс особистий час. Ну, оце <laughs> закрита, що риболовля закрита і полювання, так що не крутишся, не вибираєш час, щоб десь що то. Отакі-то справи. Так що виноградна справа на любителя. Отакі-то справи. Так що давайте, дорогі виноградарі. Пока, ага, там питали за Грогрін. Я покупаю 10-кілограмовий. 10 кілограм покупаю, там где-то 2500 виходить. Потім розвішую його. От. Ну, другий раз приходить вже розвішений у кілограмах. Но користуюся тільки Фазенда. Інтернет-магазин Фазенда. Раніше вони були в Херсоні, зараз вони переїхали до Києва. Отакі-то справи. Давайте, будьте здорові, бережіть свій виноградник. Головне себе, близьких і друзів бережіть. Будьте здорові, до побачення.